За півгодини до початку судового засідання біля судової зали зібрались більше 30 військових. За словами військового, який представився Олексієм, вони прийшли підтримати свого побратима, який є потерпілим у справі. За версією слідства, з військового вимагали 190 тисяч гривень неіснуючого боргу та погрожували йому і його дружині.
Зібралися на підтримку для того, щоб була справедливість. І коли ми захищаємо нашу країну, да, з наших рідних знущаються, вибивають якісь неіснуючі борги. Тому ми маємо зараз підтримати своїх побратимів і показати нашому суду, що за кожного нашого побратима ми будемо тут стояти задля того, щоб наші сім'ї могли спати і бути в спокої. Особисто ми, напевно, що і всі побратими, ми були б дуже задоволені, якщо б їх віддали до нас, і разом з нами вони пішли в окоп, і разом з нами вони там працювали.
Обвинувачених, яких під конвоєм заводять до зали суду, військові зустрічають криками «Ганьба!». На лаві підсудних 10 чоловіків, восьмеро з них перебувають під вартою з минулого року, ще двоє під домашнім арештом. Їх обвинувачують за кількома статтями Кримінального кодексу, зокрема у створенні злочинного угрупування, вимаганні, рекеті, погрозах, викраденні людей та катуваннях. За словами прокурора Максима Супрунова, обвинувачені скоювали злочини на території Коростишева протягом майже 10 років. Своєї провини чоловіки не визнають.
Вот ви держите людину просто, ви отталкуєте статусу когось смотрящого. Чим він підтверджується? Я ніде в кримінальному направленні, ніде не міг участвувати, мене не змогли не сфотографувати, не записати, нічого. А що ви отталкуєте? Ви от держите людину. Ви забрали просто людину з вулиці, з сім'ї, від маленької дитини, від старенької мами. Просто держите по безпреділу. Коли це беззаконня закінчиться просто, інтересно.
Під час засідання адвокати обвинувачених виступили із заявою про перенесення засідання, оскільки на суд з'явились не всі потерпілі. Окрім того, за словами захисниці Валентини Коки, захисники вважають, що на потерпілих чинили тиск представники правоохоронних органів.
Вимоги, які регулюють порядок проведення підготовчого судового засідання, цілком регламентують, в якому колі учасників мають бути присутні на підготовчому судовому засіданні. Обов'язкова участь потерпілих. Інших немає підстав, коли вони можуть написати якісь заяви і комусь передати. Таким чином неможливо провести сьогодні підготовче судове засідання.
Вислухавши думку сторін та заслухавши присутніх потерпілих, які заявили, що тиску на них правоохоронці не чинили, головуючий суддя Сергій Франчук не задовольнив заяву захисту про перенесення засідання. Нам вдалося поспілкуватись із одним з потерпілих, що був присутній на засіданні. Це підприємець з Коростишева.
Я не міг на перше засідання попадати по причині того, що займався волонтерською діяльністю, виїжджав за кордон, а також виїжджав на Херсонський напрямок.
Я написав відмову, що не можу, або це обов'язково. Мені пояснили, якщо напишеш, питань немає, можеш їхати. Все. На це засідання я отримав як повістку, так і написав заяву. Все.
Про цю заяву. Ви писали її своєю рукою?
Своєю рукою писав, мій корявий почерк, не можна змінити, подробити його не можна.
Після обідньої перерви суд продовжив розгляд справи. Захисниця Валентина Кока оголосила заяву про відвід складу суду, мотивуючи це сумнівами в неупередженості суддів та можливим тиском на суд з боку органів слідства.
Відповідно, реалізація наданих стороні захисту прав, ігнорування судом імперативних норм права, а саме стаття 58 314 КПК України, прийняття заяв від неуповноважених осіб та їх розгляд, долучення документів, які у невідомий спосіб потрапили до матеріалів кримінального провадження, ставить під сумнів постановлення в даній справі справедливого, неупередженого та вмотивованого рішення.
Проти відводу складу суду виступили потерпілі та прокурор Максим Супрунов. Після наради суд не задовольнив заяву захисту та продовжив судове засідання.
Сукупності фактів та обставин, встановлені з наслідком розгляду заяв про відвід суддів, дійшов висновку, що доводи, викладені в письмовому клопотанні Коки про відвід колегіальному складу суддів, не свідчать про наявність з боку суддів неупередженості. У клопотанні про відвід не вбачаються відомості про факти, які стосувалися поведінки суддів, безпосередньо пов'язані з здійсненням розгляду кримінального провадження, які могли б свідчити про їх неупередженість по відношенню до конкретних або певного кола осіб.
Заслухавши ще майже два десятки клопотань від захисників обвинувачених, суд завершив судове засідання та призначив судовий розгляд на 30 липня. Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.